Наближаються шкільні канікули, і новорічні свята вже також не за горами. Якщо ви любите подорожувати і хотіли би подивитися Європу, в пригоді може стати європейський проїзний квиток Interrail. Ми поспілкувалися з аспірантом, який нещодавно повернувся з тривалої подорожі. Він поділився досвідом і порадами.
And I took an Interrail trip with my sister and her boyfriend uh, over the course of the last month.
Протягом останнього місяця я подорожував з сестрою та її хлопцем за допомогою Interrail.
We visited fifteen countries in total, where most countries were in uh, Central and Southeastern Europe.
Загалом ми відвідали п'ятнадцять країн, більшість з яких були в Центральній та Південно-Східній Європі.
And it was quite nice to get there on such a quite convenient means of transport like trains, because you can work on trains, there's no hassle with flights and so.
Було чудово добиратися туди таким зручним видом транспорту, як поїзди, тому що в поїздах можна працювати, немає ніякої метушні з перельотами і так далі. Також добре те, що вокзал знаходиться дуже близько до центру міста.
And also a good thing is the station is very close to the city center, so you just get off the train and you're already there.
Тож ви просто виходите з поїзда і ви вже там. Можливо, за п'ятнадцять хвилин ходьби від вашої квартири. Це круто, тому що з літаком вам завжди доводиться брати таксі, щоб дістатися до центру міста.
And it's maybe just a fifteen minute walk to your apartment or something. So that's cool. I mean, with an airplane, you always have to take a cab first to get to the city center.
Що таке Interrail? Це квиток на потяги далекого сполучення і регіональні потяги у тридцяти трьох країнах Європи, що діє протягом місяця. Хоча насправді місячний квиток – це лише один з варіантів, які можна вибрати для подорожей. Існують квитки на чотири-п'ять днів у місяць, на десять-п'ятнадцять днів протягом двох місяців. Також є варіанти для подорожей у межах однієї країни.
Because the thing with Interrail is when you um, sign up for this, you have to enter the country of residence.
Справа в тому, що коли ви реєструєтеся в Interrail, ви повинні ввести країну свого проживання. У моєму випадку це Німеччина, тож у мене є лише один квиток на виїзд та один квиток на в'їзд до Німеччини з Interrail.
In my case, it's Germany, which means I have only one ticket outbound and one ticket inbound to Germany, where I can use the Interrail service.
Якщо ви перетинаєте свою країну ще раз, вам доведеться за це платити.
Otherwise, if I'm crossing once more through the country, you have to pay for it.
Що трохи складно, коли ви перебуваєте в Німеччині, тому що в Німеччині знаходиться в центрі Європи.
Which is a little bit difficult if you're in Germany, because Germany is so in the center of Europe.
Тож або ви вирішуєте на користь Західної, або на користь Східної Європи, або ж вам доведеться їхати через Швейцарію і Австрію, що теж непогано, але, звичайно, це обхідний шлях.
So um, either you decide for the western part of Europe or you decide for the eastern part, or you have to go through Switzerland and Austria, which is also nice, but of course quite, quite a detour.
Цікавий момент. Вартість квитків залежить від вашого віку. Найвигідніше їх купувати молодим людям до двадцяти восьми років. Дітям до одинадцяти років проїзд безкоштовний. На перший погляд може здатися, що в усіх цих варіантах складно розібратися. Але насправді вибрати квиток, що підійде саме вам, досить легко. Для цього на офіційному сайті Interrail E U потрібно ввести параметри вашої подорожі. Наприклад, ви хочете провести канікули у Франції і плануєте подорожувати протягом двох тижнів. Вас двоє, мама старше двадцяти восьми років і дитина до одинадцяти років. Ви хочете відвідати чотири локації, наприклад, Париж, Ліон, Ніццу та Страсбург. Ваш квиток коштуватиме сто сімдесят три євро. З ним ви зможете вибрати будь-які чотири дні протягом місяця і в ці дні без обмежень користуватися потягами далекого сполучення та регіональними потягами у Франції. Чудово те, що визначати дні подорожей заздалегідь не потрібно, однак варто пам'ятати про деякі нюанси, пов'язані з додатковими витратами.
Here in Germany, it's not mandatory to get a seat reservation.
Тут, у Німеччині, не є обов'язковим резервування місць.
If you go on for example, you can get one, you can seat, but you can also do it without.
Якщо ви їдете, наприклад, на потязі І Ц Е, ви можете забронювати місце, але також можете цього не робити.
But many railway companies, uh, in other countries, they typically want you to reserve a seat.
Однак багато залізничних компаній в інших країнах наполягають на резервуванні. Хоча, чесно кажучи, у мене його перевіряли лише один чи два рази за всю подорож.
But to be honest, I checked for this reservation maybe once or twice in my entire trip.
Зазвичай у випадку з нічними потягами вам також потрібне бронювання, тому доводиться додатково оплачувати місце або ліжко, на якому ви спите.
And quite often with sleeper trains, you need a reservation too. So, uh, you have to pay an additional fee for the actual seat or bunk you're sleeping in, and it is not part of the train.
Але у центральній та східній Європі це дешевше, ніж у західній. Ми заплатили близько сорока восьми євро за двох осіб, тож це нормально.
But in case of uh, Central and Eastern Europe, it's comparatively cheap to Western Europe, so it was, I think, forty-eight euros for two persons.
Ми могли б взяти сидячі місця, це коштувало б лише шість євро. Але я відмовився від цього, тому що хотів приїхати відпочилим і свіжим.
So that um, we could also have taken a seat. It was only six euros in this case, but uh, I decided against the seat because I wanted to get there relaxed and uh, refreshed.
Окремо також доведеться оплачувати звичайний міський транспорт. Квитки Interrail розповсюджуються на потяги національних залізничних компаній та деяких приватних перевізників. Зайвий раз не думати про те, чи можна скористатися тим чи іншим транспортом, допоможе мобільний застосунок.
I found the app super convenient because it's directed in looking after connections.
Додаток мені здається дуже зручним, тому що він націлений на пошук пересадок.
So if you have, if you're planning on uh, hopping multiple stations in one day, then this app already has all the information you want, like when you're leaving, how much time there is to switch between the platforms, although it doesn't tell you which platform you have to go to.
Якщо ви плануєте кілька пересадок за один день, то в додатку вже є вся необхідна інформація. Коли вийти, скільки часу є на пересадку, хоча він і не вказує, на яку саме платформу потрібно вийти, тому завжди перевіряйте це на місцевих станціях або якимось іншим способом.
So check this always at the local um, station or at some other means.
Після цього ви кажете: добре, а тепер для цієї поїздки, будь ласка, згенеруй мені квиток, і отримаєте кю ар-код.
And then you can uh, just say on your app, okay, and now for this trip, please generate the ticket.
Додаток завжди показує вам не тільки, які поїзди можна використовувати, але зазвичай, коли поїзд з'являється в ньому, ви можете бути впевнені, що він підтримується Interrail.
And then you get this Q R code, and it's okay. The app not only shows you which trains to take, but usually when a train is on there, you're pretty sure that this is supported by Interrail.
Тому якщо додаток показує вам потяги, є досить висока ймовірність, що це саме те, що вам потрібно.
Sometimes ferries are in there and buses, but most of them aren't. So if the app gives you a connection, there's a pretty high chance that this one is the one you want to use.
Як у випадку з будь-яким проїзним, Interrail не завжди обійдеться дешевше за купівлю окремих квитків. Він однозначно вартий витрат, якщо вам менше двадцяти восьми років і ви збираєтеся багато подорожувати. В інших випадках перевіряйте, тому що в Італії, наприклад, квитки на регіональні потяги коштують недорого, і вигідність Interrail у цій країні під питанням. Анна Мартюшева, Олександр Дойч, Ілля Жуковін, українська редакція німецького телеканалу hauptstadt T V.